Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом ось такого дуже смачного литого спартака. Він готується достатньо швидко, так як не потрібно розкачувати коржі. Також виходить дуже м'якеньким і просто тане у роті. Рецепт на велику форму розміром 39 на 23 см. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Отже, розпочинаю з приготування тіста. Відокремила білки від жовтків і збиваю білки міксером. Можна додати дрібку солі. Тепер поступово всипаю цукор. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Для приготування тіста краще вибирати більшу посудину. І тепер додаю 8 жовтків. І далі збиваю міксером. Додаю сметану і погашену лимонним соком соду.
Зручніше соду погасити лимонним соком у маленькій мисочці і зразу додати в тісто.
Додаю розтоплене вершкове масло, воно не має бути гарячим, і 3 столові ложки рідкого меду. І перемішую все міксером. Трішки тіста переклала, так як все не вміщається у посудину. І всипаю просіяне борошно та просіяне какао. У мене какао темне. І акуратно перемішую міксером. Маса почне зменшуватись у об'ємі і додам решту тіста, яке відкладала. Але ви просто робіть у більшій посудині. Виходить ось таке гарне шоколадне тісто. Форму застелила пергаментом і викладаю тісто ложкою. Потрібно приблизно 5-6 столових ложок на один корж. Загалом в мене вийшло 10 коржів. Випікаються такі коржі у попередньо підігрітій духовці до 200 градусів приблизно 5-7 хвилин. І ось так легко та швидко випікаю корж за коржем.
Гаряче спечені коржі не викладайте один на одного, щоб вони не злиплись. Коржі вже готові і приготую заварну основу до крему.
Загалом потрібен 1 літр молока. З цієї кількості відливаю приблизно 300 мл молока в склянку і додаю 6 столових ложок картопляного крохмалю. До решти молока всипаю ванільний цукор, звичайний білий цукор. Кількість цукру можете коригувати. Я додала 200 г цукру, але якщо любите такий солодкий, як цукерочка Спартак, то додайте 300. І ставлю молоко, щоб воно добре підігрілося. Вливаю розведений крохмаль в гаряче молоко з цукром і добре перемішую. Перемішую на невеликому вогні до загустіння. Виходить ось така маса. Накриваю харчовою плівкою контакт і залишаю охолоджуватись. Коли заварна маса охолоне, збиваю вершкове масло кімнатної температури. І поступово до масла додаю заварну основу. Виходить ось такий пухкий, дуже смачний крем. І буду перемащувати коржі. На один корж викладаю по 3 столові ложки крему. І розмащую з допомогою ложки чи шпателя.
Коржі ось так легко перекладаються, вони є м'якими, але не рвуться. І так перемащую усі коржі. По краях також змастила кремом, який залишився. Виходить ось такий високий великий спартак. І покриваю його шоколадною глазур'ю з какао. Посилання на рецепт глазурі залишу під відео.
Тепер Спартак має настоятись і обов'язково кладіть його зразу у прохолодне місце. Не залишайте при кімнатній температурі. І на наступний день вже можна смакувати. Виходить ось такий гарний, дуже смачний Спартак. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.